Ветеран відкрив перший капсульний готель у Запоріжжі. До цього в Україні було таких лише три – у Києві та Львові. Шлях до мрії був важким, але він ризикнув, взяв грант у держави і тепер ділиться своїм досвідом з іншими. Каже, головне – не боятися йти до мрії. Наші журналісти вже відвідали такий незвичний готель.
Все, заходим в капсулы. Точнее, погружаемся. Заходите.
Перше враження від капсульного готелю, наче потрапляєш на борт космічного корабля. Неонові підсвітки, електроніка – все в білих відтінках.
Мені видали таку карточку. Здравствуйте, ваша капсула номер 11. Я підходжу, притуляю. Воно дає мені відкрити. Так, я поліз наверх. Залазити зручно. Вставляю картку в блок управління. Оп, і загоріло світло.
Олег Касьян, колишній військовий, воював на Маріупольському напрямку, отримав контузії.
Ну, понятно, що був посттравматичний синдром.
Каже, саме готель допоміг загоїти психологічну травму, відволіктися і відчути себе потрібним. Частину грошей на бізнес отримав від держави як грант, частину залучив від спонсорів. Капсули замовляв з-за кордону.
Саме важко в цьому бізнесі — це організувати все. Представляєте, це ж який об'єм 11 тонн груза. Правильно, ну це от півроку, ну, в мене вийшло на цей проєкт без вихідних.
В капсулах телевізор, навушники, інтернет. Тут все автоматизовано, навіть шафи просто так не відкрити. Користуватися своєю шафою відвідувачам пропонують через відбиток пальця. Ось як це працює. Просто прикладаєте, і шафа відчиняється. Зі звичайним пилососом у капсули не залізти, тож прибиральниця має спеціальний, як рюкзак.
Да.
Да, вот так, одела.
Ви ж розетку не включали.
И вперед, девчоночки, садимся.
Закортіла спробувати і собі. Так, ну тут кілограмів 7, мабуть. Душові та пральні окремо, на поверх нижче. Готель поки працює у тестовому режимі. Олег все випробовує на собі. Тут і спить, і перевіряє, як все працює. А кожну нову капсулу, де ночує, так і називає.
Це капітанська кабінка.
Ну і як? Все подобається? Як вам?
Дуже. Тобто, по-перше, сон якісніше в рази.
Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.